За останній тиждень відбулася низка принципових подій, які чітко окреслили майбутній політичний дві тисячі двадцять п'ятий рік. І, найімовірніше, він буде ще більш жорстоким, ніж двадцять четвертий. По-перше, виступ міністра війни Росії Білоусова, який озвучив нові вимоги до країн НАТО. Дуже нагадує ультиматум двадцять першого року, коли Москва наказала європейським державам вийти зі складу НАТО. Через кілька місяців Кремль розв'язав війну в Україні. Тепер Москва погрожує балтійським країнам і Польщі. Чому? Як запасний варіант, якщо не вдасться зламати Україну і примусити Зеленського підписати капітуляцію. Тоді росіяни вдарять по Сувальському коридору, розташованому між Литвою, Росією, Польщею і Білоруссю. Відвертий шантаж, що вказує на можливість початку Третьої світової війни, але все ж без попереджувальних пострілів і геополітичних сентиментів. Судячи з виступу Білоусова і логістичних переміщень російської армії, цілком реальний сценарій. Орєшнік дарма не випробовувався в бойових умовах. По-друге, невиразний, але все ж таки жорсткий виступ Путіна, де він укотре заявив, що Росія воює не з українським народом, а з нацистським режимом, встановленим у Києві. Пародія на його ж історичні опуси з шизофренічною теорією про єдиний народ і спільне історичне минуле. У будь-якому разі, українцям відмовляють у праві на існування. У головах кремлівських ідеологів незмінно присутня проста стратегія. Хтось має повестися на російський шантаж. Якщо не Україна, то Європа. Якщо не Європа, то США. Якщо не США, то після інавгурації Трампа шансу дотиснути ситуацію може й не бути. Не тому, що практично в кожній європейській країні і в американському конгресі активно працює нехитра пропутінська меншість, а тому, що вибори закінчилися, адміністрація сформувалась, посади розподілено, машинка з ухвалення державних рішень запущена. А отже, ймовірність домовитися, минаючи парламентські структури, зводиться практично до нуля. А тут ще й світова опозиційна преса, свобода слова, критичне ставлення і до американської, і до європейської еліти. Так що все потрібно вирішити до двадцятого січня двадцять п'ятого року. А це означає, що ймовірність розв'язання нової європейської війни гранично висока. Поточний новий рік найбільш нервовий за останні вісімдесят років. Третій момент – придушення грузинських протестів. Обрання нового, слухняного Кремлю президента.
Ніякого вам двовладдя в Сакартвело, ніякого масового руху по всій країні. Опір зламано, на Кавказі з'являється своя Білорусь, безмовна сіра диктатура і крах примари кавказької демократії. Кремль, таким чином, навчився боротися з помаранчевими революціями, його вже ніхто не зупинить. Усі дипломатичні ресурси зсунуті в Україну, окупація непокірних територій на стадії реалізації проекту. Четверте. Масова пропаганда в українських ЗМІ, що розповідає про Трампа-миротворця, бездарного і жадібного Байдена, бездіяльну Європу. Явний приплив грошей, що орієнтують медіа на формування антизахідної громадської думки. Симпатії до поляків і німців уже обвалилися вдвічі. Пройде ще декілька місяців, і нинішніми темпами Україна трансформується в таку ж саму антизахідну країну, як Росія або Іран. Звісно, якщо влада не зробить активних кроків зі зміни своєї інформаційної політики, а вона не зробить, інакше обвалиться персонально. Йти з політичної арени зелена команда не збирається. А відтак Київ пропагандистськи закриватиметься і розвертатиметься в бік Пекіна, Північної Кореї або Тегерана, кудись у той бік. Ну і останнє – виступ Юрія Бойка, як новорічна закуска. Думається, росіяни подивилися, як реагують українські спецслужби, яку позицію займає Офіс президента і що відбувається з громадською думкою. Дуже млява реакція, та ще й з акцентом на особистість самого Бойка, хоча він чітко проговорив стратегічний розворот у бік Москви, зовнішньополітичний нейтралітет, відновлення економічних зв'язків з Москвою і відмова від української ідентичності. Читай чергові вимоги, тільки виголошені не з Кремля. Ніхто нічого не побачив, не зрозумів і все проігнорував. Можна працювати. До двадцятого січня залишається трохи більше місяця.